Всім привіт! Сьогодні на огляді цікавий автомобіль на продаж. Audi A шість в кузові C вісім дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення, модельний дві тисячі дев'ятнадцятий. Автомобіль щойно привез, пригнаний з Німеччини, має сорок вісім тисяч підтвердженого оригінального пробігу, б'ється по базам ВАГ, так що за ВІН-кодом можна перевірити. Також має TUV, який підтверджує теж його пробіг. Отже, автомобіль не їздив по Україні, щойно приїхав. Автомобіль в суперовому стані, без перебільшення можна сказати, стан нового автомобіля. Має дуже багате оснащення, вартість нового становила понад сто дві тисячі євро. Отже, трьохлітровий дизельний двигун на двісті вісімдесят шість коней або двісті десять кіловат в парі з вісьмиступенчатим ступеневим автоматом від німецького виробника зет еф. TipTronic, ще як його називають, надійна коробка. Дуже плавно перемикає, взагалі невідчутно. Лише по обертам це можна зрозуміти. Також в парі з найнадійнішою системою повного приводу Torsen. Будь ласка, не плутайте з Audi Ultra, де стоїть віскомуфта і основний крутний момент передається на передок. Тут шістдесят відсотків передається на задню вісь, сорок відсотків на передню, але за потреби до дев'яноста п'яти відсотків може перекидати між, або на передню, або на задню вісь, розподіляти між колесами. Тобто дуже безопасний. Повний привід для слизької дороги саме те. Також оснащений спортивним диференціалом, якщо хтось не знає, це допомагає кращій керованості автомобіля, особливо в проходженні поворотів на високих швидкостях. Отже, автомобіль, жоден елемент не фарбований, за потреби можу зняти відео з прибором, з товщиноміром. Болти ніякі не крутились на дверях, там на капоті чи на крилах. Кузов, до речі, практично весь алюмінієвий. Ну, двері передні, задні, кришка багажника, капот, передні крила, алюміній. Сталеві лише задні крила та дах автомобіля.
Отже, кузов не фарбований, не полірований, детейлінгів ніяких не робилось по автомобілю. Він і так в суперовому стані і не потребує цього. Отже, авто оснащене топовими матричними фарами Matrix H D, так вони називаються. Дистроніки, нічне бачення, камери на триста шістдесят, світло суперове, вирізає зустрічний та попутний транспорт, на дальньому не засліплює інших учасників руху. Також в парі з нічним баченням за потреби підсвічує пішоходів, які ходять там, де їм не положено. Такі дуже гарні диски на двадцять дюймів. До речі, на автомобілі ще стоїть її рідня гума. Глибина протектора понад шість міліметрів усіх чотирьох колес. Ще рідні гальмівні диски з невеликою вироботкою. Також ззаду ось гума. Автомобіль не окислений, не знизу, ніде, не під капотом. Дійсно, без перебільшення, в суперовому стані. Заглянемо всередину. Чорна стеля, пасажирське сидіння в ідеальному стані. Практично ніхто там не їздив. Має пам'ять. Ну і всі налаштування зараз розкажу. Такі самі, як на водійському. Ось водійське сидіння. Не потерте, не заломане, не зам'яте. Кермо теж не подряпане, не зализане. Шкіряна подушка. Тут теж шкіра. Має проекцію автомобіль. До речі, лобове скло теж з ефектом від захисту ультрафіолетового випромінювання. Теж шкіра, шкіра. Тут вставочка з алькантари. Регулювання налаштуваннями, пам'яттю сидінь. Має електроскладання дзеркал, підігрів.
Отже, стосовно сидінь. Це мультиконтурні сидіння, найтоповіші, якими оснащається Audi A шість в цьому кузові. Має, точно не пам'ятаю, треба буде подивитися, скільки режимів масажу. Здається, шість, можливо сім. Електричне регулювання подушки підколінної. Також бокові подушки активні. Що ці сидіння називають ортопедичними. Ну, правильно, мультиконтурні. Мають безліч індивідуальних налаштувань. Зараз заведу авто. До речі, має преміальну акустику Bang енд Olufsen Advanced. Є ще версія трошки дешевша, там просто оця частинка алюмінієва. Тут повністю під алюміній. Чи це може дійсно алюміній? Схоже на алюміній. Отже, заведемо. Ось так цікаво виїжджають динаміки цієї акустичної системи. Звучання у неї дійсно суперове, вражає. Так, ось бортовий комп'ютер, до речі, якраз показує цікаву інформацію. Його практично пробіг автомобіля сорок вісім вісімсот двадцять вісім, а комп'ютер скинутий був сорок вісім сто двадцять три кілометри назад. Як бачимо, середній розхід сім і один літра, середня швидкість шістдесят два кілометри на годину. Тобто переважно за містом автомобіль їздив, що в свою чергу дуже добре сказується на стані автомобіля. Найбільший екран мультимедійної системи з навігацією. Навігація має детальні карти України. Меню, до речі, теж українською мовою, що приємно радує. Тут налаштування кліматом, сидіннями можна керувати звідси, подушки або регулювати бічну підтримку. Так, ще що? То оснащене максимальним набором асистентів і різних систем. Система нічного бачення, я вже розказував, можна продемонструвати. Потрібно світло вімкнути, бо зараз ще світло о, з'явилось. Ось так воно виглядає. Ну, зараз не дуже коректно, через те, що світло в тем-, темну пору доби воно виглядає краще. Спробую сфотографувати в темноті, викласти об'яву.
До речі, сенсори мають зворотній зв'язок, чи як це назвати, одним словом, тактильно відчувається. Немов нажимається кнопка. Цікаво. І зручно. Отже, по асистентам. Ну, асистенти тут всі мертві зони, асистент тримання в смузі. Е, що ще цей е, адаптивний круїз-контроль, дистронік, ще як його називають. Тримання в смузі, виїзд, проїзд перехресть. Тобто, якщо автомобіль бачить перепону справа або зліва і певну загрозу зіткнення, автівка сама загальмує. Також виїзд задом з парковки, також автомобіль сам відгальмується за потреби. Багато ще різних функцій. Детально я в описі під відео та в закріпленому коментарі цю інформацію розміщу. Може, покажу, що задній ряд сидінь. Ось задній ряд теж виглядає так, ніби на ньому ніхто ніколи не їздив. Поріг. Теж підсвітка, до речі, в автомобілі розширений пакет амбієнт підсвітки. Теж на фотографіях в об'яві. Це я продемонструю. В гаражі в темноті можна сфотографувати. Отже, чотирьохзоновий клімат-контроль, підігрів задніх сидінь. Там ю ес бі-порти та розетка на дванадцять вольт. А, ще що важливо не сказав, задня вісь в автомобілі теж керована, тобто підрулює, що сказується на діаметрі розвороту автомобіля, а також на суперовій керованості. Також чудова шумоізоляція, подвійні вікна акустичні. Ще раз покажу салон. З тої сторони там сонечко світить, може краще видно буде.
Суперовий стан. Ще зараз спробую продемонструвати. Тут в машині цікавий є ефект чи режим, як його назвати, вітання задніми ліхтарями та передніми фарами. Цікаве шоу влаштовує. Так, багажний відсік. Відчиняється за допомогою ноги Easy Open система. Всі номери, з якими вона з Німеччини приїхала. Спробую обманути датчик світла. Ганчіркою накрити, можливо, получиться продемонструвати цей цікавий ефект. Так, щось не вийшло. Або датчик не обманув, або потрібно, щоб авторежим був вімкнений. Так, є авто. Ще раз спробую. Ні, не хоче. Ну, можу за потреби, кому цікаво буде, я окремо зніму в темну пору доби. О, вийшло. Так воно ззаду виглядає. Суперові фонарі. Вибачаюсь, ліхтарі. Так, може зараз спереду буде видно. Мерехтить, на жаль, камера. Герцовка не передає. Вживу цього мерехтіння немає. Ось такий ефект. Отже, кому цікаво, якась інформація по автомобілю, пишіть або коментарі під відео, або там буде вказаний контактний номер телефону. Також переходьте за посиланням на об'яву на авторія, там буде детальна інформація по автомобілю, а також багато детальних фотографій. Всім дякую за увагу. Пока.